Про них багато говорили та вже скоро відчують в дії. З першого серпня для луганчан почнуть діяти нові тарифи. Проте стосується це лише багатоповерхівок, де розмір квартирної плати було перераховано. Яких змін чекати вже через місяць, дізнайтеся в наступному матеріалі.
Вона у декретній відпустці, проте відпочивати не приходиться. Разом з маленьким синочком Любов Слєвіна веде активний спосіб життя, адже зрозуміла, що для кращого вирішення комунальних питань потрібна ініціатива самих мешканців. Отож зміна тарифів для Любов Вікторівни не новина. У двоповерхівках містечка Щорса квартирна плата не змінюється, але й цьому раді. Площа біля будинку настільки велика, що без перерахунку їх тариф у кілька разів би збільшився.
Мы живем в двухэтажных корпусах, э, наш тариф э, сильно не изменился, единственное, изменилось количество услуг. Э, Но м, сильно по карману э, ж- наших жителей это не ощутилось, потому что тариф остался практически тот же самый.
Новий тариф почне діяти з першого серпня. Кожен будинок отримує свій рахунок. Директор Центржилкому наголошує, для квартир же номер рахунку не зміниться, сплачувати так само.
С первого ноль восьмого просто вводятся новые тарифы. На семидесяти пяти процентах домов, э, условно даже э, незначительно, но тариф снизился. Все. И услуги становятся более понятными и более прозрачными.
Багато питань викликають такі моменти, як порив водопроводу або каналізації. За словами Сергія Шатохіна, подібні моменти входитимуть у внутрішнє обслуговування будинку. Що стосовно глобального ремонту, такого як заміна кровлі, каналізації, ремонт у під'їзді тощо, розраховують на програму софінансування. Вона вже працює. А щодо оплати комунальних, у Центржилкомі закликають робити це своєчасно. Немає грошей – немає послуги.
Ну, какое может быть обслуживание, если процент оплаты семьдесят процентов? Э, Есть, э, конечно, говорят, э, ничего страшного, не платите, это не надо. Хотя те подстрекатели, вот некоторые, которые вы, мы проверяли, а, а сами платят. Вопрос почему? Потому что в судах по статистике все равно э, признается в пользу предприятия. Человек получал услугу. Если мы ее не оказали, это другой вопрос. Это есть у нас не сто процентов, да, выносится решение. Но я скажу так, что из тысячи трёхсот исков девятьсот было в пользу гэ ка пэ. И судебные издержки все ложатся на э, жителя.
Позбавляти послуги за борги будуть самі ж комунальники. Отож у Центржилкомі кажуть, зробили все, аби уникнути збільшення вартості квартирної плати. Відповідальності очікують і від мешканців.